В Україні можливі перебої з хлібом. В чому причина та що буде з цінами, будемо з'ясовувати із заступником голови Всеукраїнської аграрної ради Денисом Марчуком. Він з нами на зв'язку. Пане Денисе, вітаю вас у головному за день. Добрий вечір.
Вітаю вас, добрий вечір.
Останніми днями дедалі більше з'являється інформації про те, що в Україні можливі перебої з хлібом. Питання до вас, яка основна причина?
Давайте не будемо лякати людей. В Україні не може бути перебої з хлібом, такі голосні заяви, але тим не менше ситуація може призвести до росту цін на виробництво хлібу. Це так, тому що фактори, які вказують на те, що ціна позиція може зрости, більше ніж достатньо і пов'язані більше мірою з питаннями енергетики, з питаннями відношення гривні до долара, питання інфляції, оплатою е, праці людей, і все це відображається потім в кінцевій ціні на продукцію. Ну і, звичайно, питання сировини. Але якщо дивимося на питання сировини, то частка там пшениці в собівартості хліба не перевищує до двадцяти відсотків. Тобто факторів, які є, скажімо так, більшими залежними хліб від ціни, вони більш наявні зі сторони, от, власне, випікання, тобто використання електроенергії чи газу, і, відповідно, закупівля обладнання, оснащення, яке купується за валютну виручку для того, щоб систематизувати роботу. Чому? Тому що багато людей, які працювали на виробництвах, вони мобілізовані, і для того, щоб замінити людську працю, зараз встановлюються механізми, які б можна було б задіювати в роботу без людей, а вони коштують відповідні ціни. І, відповідно, це буде переключатися на ціноутворення. Тому ці фактори є сьогодні ключовими в формуванні ціни на хліб. Більше того, протягом двадцять четвертого року ми вже бачили зростання хлібу порядка на десять відсотків, тобто, умовно, з нового року. Якщо ми говоримо о найближчій перспективи, то кінець літа, початок осені, цінова позиція може зрости в порядка чотирьох-шести відсотків до ціни, яка є на сьогоднішній день.
А як цьогоріч з урожаєм якраз пшениці? Ви сказали, що собівартість хліба там на двадцять відсотків якраз складається із пшениці. Чи матимемо цього року добрий урожай, чи можна вже про це питати?
У пшениці так, тому що ми вже закінчили фактично збирання ярих зернових культур, зібрали порядка більше тридцяти мільйонів зернових олійних, з яких частка пшениці складає порядка двадцяти одного мільйона тонн. При нормі споживання в Україні в рік там в сьогоднішніх умовах не більше п'яти мільйонів, тобто ми себе забезпечили досить таки серйозними показниками, навіть враховуючи, якщо навіть половина від цього зібраного зерна пшениці буде там, ну, продовольчим, а інша там технічне, але цього навіть продовольчого половину в Україні може вистачити на два-три роки. Тобто фактично в умовах, які складаються, ми забезпечені себе, ми забезпечили себе зерновою групою по пшениці, тому, власне, сказати, що там нестача зерна чи борошна, яка буде впливати, не доводиться.
Знаєте, ми так привикли в Україні, що в кожній хаті завжди має бути буханець хліба. Мені здається, що це той продукт, який от всі купують і всі будуть їсти, і їдять, і точно наші діти його також їстимуть. І ми сьогодні вирішили запитати людей на фоні того всього, що буде зростати ціни на хліб, скільки вони готові заплатити за буханець і як взагалі ставляться до е, підвищення вартості. Давайте послухаємо, що кажуть люди.
Ну так, щоб могла кожна людина купити з'їсти, ну не так дорого. Але то треба питання піднімати з зарплати. Зарплати, щоб піднімали, щоб людина се могла гідно з'їсти і вільно се купити.
Дороговатий.
Орієнтовно гривень десять-п'ятнадцять.
Ну, думаю, так як зараз, хай так і буде, але не щоб не дорожав.
В районі тридцяти гривень, думаю. Думаю, що задорого для... Ну, залежить як.
У всякому випадку не більше, ніж за кордоном. Зрештою, ми вирощуємо то зерно. Може би і дорожче, але в нас просто пенсія у людей дуже маленька.
Дорого, звичайно. Так. Пенсія не дуже велика, так що, але крутимося, даємо собі якусь раду.
А хліб повинен коштувати саме мінімум, я думаю, не, не, не бо я коли то купляла, я навіть не пам'ятаю, скільки заплатила, чи шістнадцять, чи двадцять з чим, то я навіть не дивилася ціну, бо хватала. Але не така ціна повинна бути.
Я не знаю, скільки має коштувати, щоб собі кожен не дивився на ту ціну.
Ну, принаймні, не більше двадцяти п'яти гривень.
Як соціальний продукт мав би бути хліб, який трошки дешевше, для того, щоб всі могли собі дозволити його купити. Ну і, звичайно, що якийсь дорожчий для тих, хто вже вибагливий і хоче чогось унікального.
Ну, Денисе, як ви особисто оцінюєте зараз вартість хліба і чи можливо якісь зміни, щоб, наприклад, ціна не зросла?
Давайте говорити про те, що хліб – це е, ринковий продукт, тобто всі комплектуючі, які з нього виготовляються хліб, вони є ринковими. Тобто, якщо є ціна на ринку на електрику, то вона ринкова ціна для виробництва. Якщо ціна на олію для того, щоб спекти хліб, вона теж є ринковою, і він в своїй собівартості він не може коштувати дешевше від е, тої ціни, за яку, скажімо так, вклали для того, щоб його випікати. Але тут я з людьми погоджуюся в тому контексті, що е, ціна на хліб, вона буде призводити до того, що значна частина просто українців буде менше використовувати в раціоні, будуть зменшувати е, сімейний бюджет на купівлю. І в цьому контексті ми розуміємо, що там різке підняття там на двадцять, тридцять чи сорок відсотків, воно буде таким, що призведе просто до закриття підприємств, вони будуть нерентабельні, потрібно буде їх закривати, скорочувати працівників, і в цих умовах, звичайно, ну, не доводиться говорити про будь-яку підтримку галузі. Якби ми говорили до воєнний період часу, що можна було б зробити, то можна було б запустити державні інтервенції, це коли аграрний фонд закуповує по ціні в період піку збирання кампанії там зерно, має можливості його потім протягом року продавати, або там не зерно, або борошно, і по мінімальній націнці продавати переробним підприємствам. Відповідно, вони б закладали в основу таку ціну. Але ж у нас в період війни такі інтервенції вони не працюють, всі кошти йдуть на Збройні Сили України, і ми це розуміємо, тому що бізнес сьогодні більшою мірою всі податки сплачує для нашої обороноздатності. Тому а, і стоїть питання, що не буде різкого підняття, буде поступове підняття там два, три, чотири відсотки кожного там місяця для того, щоб не дуже суттєво вдарило по сімейним бюджетам наших українців, але в умовах, коли ми маємо таку а, проблему, яка пов'язана з дорогими, скажімо так, дорогою електроенергією, це ще ж при тому, що вона сама по собі дорога, а коли з жовтня місяця знову почнуться відключення через те, що буде більш, ну, холодно, але, скажімо, споживання електроенергії збільшиться, вони змушені будуть переходити на генерацію е, відповідних оснащень, тобто генераторів, які є теж досить такими коштовними, які значно здорожчують і виробництво, а потім ще й реалізацію, тому що ти на виробництві переплачуєш собівартість в три-чотири рази, а потім ще і реалізуєш через торгівельні мережі, які теж працюють через таку систему.
Якраз в контексті цього також ми розуміємо, що ці самі податки будуть збільшуватися, буде акциз і на пальне, і це все також несе свої корективи в ціноутворення і на інші продукти. Ваша відповідь, ціни на які продукти також можуть зрости в найближчій перспективі?
Ну, в цілому, якщо ми оцінюємо, то все, що пов'язано з виробництвом, переробкою, воно вже призвело до росту. Так подивитися на молочні продукти, на м'ясні продукти, а навіть овочева група через посуху, вона сьогодні не суттєво не знижується в ціні. Очікуємо, що пізнього врожаю на кінець серпня, можливо, ситуація покращиться, але коли будуть закладати пізній врожай культур овочевих, то вони ж теж будуть закладатися вже сховища, і тут знову ж таки підключається те, що ми з вами говорили, генерація світла. І в цих умовах, якщо дивитися на ціну, яка буде йти здорожчання на бензин, диспаливо, тому що акцизи з вересня місяця здорожчають, а диспаливо, наприклад, буде плюс п'ять відсотків дорожчати. Я думаю, що всі ці комплексні речі, вони призведуть до того, що осінній зимовий період ми побачимо ріст цін плюс десять-п'ятнадцять відсотків по ряду продукції.
Я дякую вам за цю розмову. Про подорожчання хліба ми говорили із заступником голови Всеукраїнської аграрної ради Денисом Марчуком.